Даю вам краба, завалялася десь моя капа. Тут на мікро не реп герой, та кричу як собака. Мій битий бампер давно відвалився на трапах. Я був фанатом багатьох від мені до пака. Комусь палаци, а для когось облуплені зали. Станція метро у Львові когось налякала. Там добудують скоро порт, щоби плавати в Польщу. На дев'яте можуть накласти у горщик. Я жив багато де у Харкові, сотні це каті. Коли приїхав на вокзалі, менти були раді. Радіоринок Салтівка, тебе звуть усі братік. Якщо купуєш щось, то треба знайти адвокатів. Війна в країні, мої друзі ночують в окопах. Потап співа про волонтерку, хайпуючи ротом. Клуби Києва забиті, всі дригають сраками. Поки тебе не зачепило, та очі не плакали. В тамборі на тебе не зачекає Санта. Зі Львова до Дніпра доберуся хоча б на санках. Місто моє Павлоград, то буде гарантом, щоби тримати в пам'яті, чому став емігрантом. Країна в сраці, поки чарти бере інстасамка. Таке лікується, та тільки проїхавшись танком. Вечора на хуторі, та не біля диканьки. Я десь на пляжі у Бердянську куштую тараньку. Старий ДК на районі там вже не заграють. Перед виборами в місті плакати міняють. Ми не вникали, та вже будемо бить по руках. Там, де не дотягнемось, то Гордон вирве кадика. По телебаченню, напевно, ще йде тропіканка. Мене чмирили всі колись за фіток з Інді-пандою. Хотіли пранків, мій батя вас виграє в танки. Коли я зможу заспівати, взірву усе панком. Усі стрибають зі штанів, щоб потрапити в топи. Одна проблема, топи міряють нині тіктоками. Я інтегруюся у світ з аватарами, ботами. Мене всі роботи забанять, як стану бедлотою. Увесь мій реп монотонний, будучи коміком, тут розважаю вас усіх, поглинаючи проміні. Борюсь з собою, щоб забути усі свої помилки. Граю актора, поки гра не закінчиться втомою. Давай тихенько, поки тебе тут не почули. Не розпадайся, музика може врятує. Тут Форт Боярд, я з ключами прям як паспорту. Відкрию двері для тебе, то сам я не піду. В тамборі на тебе не зачекає Санта. Зі Львова до Дніпра доберуся хоча б на санках. Місто моє Павлоград, то буде гарантом, щоби тримати в пам'яті, чому став емігрантом. В тамборі на тебе не зачекає Санта. Зі Львова до Дніпра доберуся хоча б на санках. Місто моє Павлоград, то буде гарантом, щоби тримати в пам'яті, чому став емігрантом.